Всім привіт, ви на каналі ІгроБудка. Ми зараз знаходимося в ігрухі Car for Sale Simulator і, в общем, тут вийшло оновлення. У нас вже версія нуль точка три нуль. Так, у нас змінилася в'юшка, тобто вітання там, де пишеться, що наразі гра знаходиться в ранньому доступі, гра можуть виникнути деякі помилки та економічні проблеми, за які ми вибачаємось. Ми вітаємо ваші відгуки, щоб покращити гру та забезпечити кращий досвід. Будь ласка, не забудьте залишити відгук на планшетній панелі. Спасибі за ваш відгук. Прикольно. Ух, йо, дивіться, тут багатогранник, налаштування, автор, ну і не мій профіль. Давайте мій профіль подивимося. Так, купив машин, ви намалювали машини, це тобто покрасили. Хм, прикольно. Ну, кстати, в'юшку поміняли вони добротно. Нова гра, продовжити гру. Бетка, це в нас, я так розумію, що онлайн вони додали. Так, ось, велике оновлення New Drift Map. Вже в нас все, типа Environment System сотка, Big Update сотка, Pet System і New е, Blackjack System. Тобто це вже всі на сто процентів. чотири. Е, залишається все Big Update New ю ай, тобто ще будуть якісь доповнення, ді ел сі-шки, кстати, дивіться, вже є у нас. Ну, прикольно, давайте подивимось, мабуть, багатогранник. Зараз сюди зайдемо, подивимося, що тут відбувається і як воно все буде йти. В нас ось зразу йде ведення сервера. Е, так, серваки, створити кімнату, можна з друзями чисто пофанитися. Давайте, а, даже можна під паролем, room п'ятсот шість, приєднатися до гри, створення кімнати. Зараз подивимося, я не знаю, що тут взагалі буде. Зараз протестуємо це все. Так, дивіться, тут фотографія транспортного засобу н-, не знайдено. Будь ласка, увійдіть у гру з одним гравцем один раз. Фотографію Феррарі. Тобто тут нічого... А, це я, я зрозумів. Тобто ми можемо вибрати тачку, на якій ми будемо чисто тут грати. Ага. І що тут? Три допомога. Давайте три. Е, алло. Так. І що тут у нас? А чому? Ага, потрібно звести двигун. О, завели двигун. Худ змінився трішки, да? Йо-майо, тут камери ці. Ага. Ну да. Ай. Да, тут вони камери змінили. Тому, йо-майо, треба ще до них звикати. До цих камер.
Ну, нормально, кстати. Але я не, нікого тут не бачу. Давайте допомога троєчка. Чи зетка? Чи що тут? Ага. Інформація кімнати, чат, таб. Два гравця у нас. Окей, мої машини. М-м, не зрозумів. Це, мабуть, оце ен ка. Во, ми можемо змінювати, кстати, машини в кімнатах. Давайте зараз. Дріфт. Ну да, тут, тут сильно така супра у мене заряджена. Ну, непогано, непогано. Ну, це чисто, знаєте, можна там стрімчанський зробити, щоб е, чисто порубатися з вами. Так, давайте головне меню. Зараз ми зайдемо в головне меню, продовжимо е, гру. Так, е, ну, оце трішечки у нас так налаштування. Подивимося, що тут змінилося. Повний екран і графіка, управління, аудіо. Ну, кстати, тут непогано вони змінили. Но зараз ми будемо продовжувати гру. Як на мене, то тут трішки графончик, можливо, змінився. Так, що в нас тут взагалі? Я вже забув, що тут відбувалося. У нас, у нас там машинки е, на продажі, но в нас ще є місце на ринку автомобілів відкрите. Три годинки, так, окей. Е, що в нас тут на... Ага, на розборки у нас нічого немає, окей. Ну що, мабуть, зараз візьмемо тачку або поїдемо. Е, блін, навіть не знаю. Навіть не знаю, як тут краще зробити. Е, так, це в нас... Ага, прибрали офіс, окей. Так, тут у нас немає нічого, нових ачівок не додали. Окей. Е, так, ці я тачки не продаватиму, Нісанчика не буду продавати, е, Кодіака теж, і Мазду не буду продавати. Тойоту можна буде продати, і ці дві тачки теж. Супру, кстати, треба буде полагодити, напевно. Ну-ка, машина, автомобільна панель, пошкодження, да, нам потрібно її буде відремонтувати і продати. Но давайте зараз ми першим ділом ми поїдемо і подивимося, що нас чекає на автомобільному ринку. Так, що в нас тут, які машинки, ой, які машинки продаються? Е, ну, так, що нас тут зацікавить? Аудюху хіба що можемо взяти оцю. І... От, угу. Окей, давайте подивимося. Добрий день. Так, звіт може бути триста шістдесят дев'ять. Е, торгуватися. Давай за триста двадцять я її заберу. Пропозиція.
Ось ключі, вот, все. За триста двадцять ми її взяли, вообще прикольно. Зараз нам потрібно її буде... О, амортизатор знайшов, вообще чудово. Так, машина. Е, сюди. А, блін, це не так вже працює. Нам потрібен планшет відкрити. Сторінка, веб-сторінка. Ля. Так, щас, хвилинку. Так. Алло, веб-сторінка, що ти не працюєш? Вот, все працює. Е, так, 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 Audi. Це триста двадцять ми її взяли. Е, во, вообще понизу взяли. Чудово, можемо за шістсот сімдесят три продати. Е, значить, цю тачку ми зараз відправляємо на те, щоб вона там, так, евакуатор на ремонт. Йдемо ось цю брати. Правда, я не пам'ятаю, скільки вона коштує, но нічого. Так, тут нічого в нас такого немає. сто сімдесят вісім, торгуватися за сто двадцять я її теж заберу. Давай пропозиції. І... Ага, сто тридцять. Давай, ладно, сто тридцять. сто тридцять, есть. Якщо ви продовжите... Ага. Ладно. Ну, сто п'ятдесят хоча б давай. Я просто не пам'ятаю, скільки вона коштує. Це ще на мене турбує хвилинку. Сподіваюся, ви будете задоволені машиною. Все. Ось ми купили ще дві машини, які нам потрібно буде... Ага, я ще нічого в ній не знайшов. Прикольно. Машинка. Все, бруд. Зараз ми це все виправимо. Зараз помиємо бистренько машинку і будемо її продавати. Машинку я доправив до офісу. Зараз нам потрібно... О, а чому мені фари світяться? Ну, ладно. Е, зараз ми перейдемо в контейнер свій, переночуємо і будемо продавати ці всі тачки. Наші витрати зараз чотириста сімдесят тисяч гривників. Ну, ладно, наступний день. Що в нас тут? О, аукціон! Йо-майо, клас, аукціончик. Давно у нас не було взагалі серій <laughs> по Car for Sale симулятору і аукціончик. Аукціончик саме таке цікаве, що може бути. Так, офіс. Йдемо в офіс і... Що тут у нас? Так, чувачок, ти не хочеш нічого поприбирати? Ну ладно, я сам за те поприбираю. Е, сміття. Мені все-таки потрібні буде досвід трішки, щоб... Так, все, во, вообще чудово. Зараз я всі машинки до одинадцятої години перемию, відкрию офіс, можливо, ще й продамо. Тим часом всі машинки я вже помив. Зараз ми їх всі відремонтуємо, щоб їх можна було продати. Так, перша пішла.
Е, так, цю відремонтуємо. І зараз, поки вони в нас ремонтуються, ми підемо і подивимося, можливо, тут якусь тачку можна буде викупити. Но, не знаю, якщо повезе. Но бачу, що ні, будемо зараз кувалдінгом працювати і, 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 і вибивати собі е, запчасті, які ми зможемо продати. Так, машинку я вже розбив, зараз ми продамо бистренько сміття. сто сорок гривників і біжимо на аукціончик, бо аукціон вже час йде. Я трішечки не встиг, машини вже в нас відремонтувалися, зараз ми бистренько сюди добіжимо і будемо займатися аукціончиком. Так, я не знаю, вроді пропустив тачку, але це Феррарі вроді би. Тільки я не знаю, походу оця типа сама така топова була, але ж, але ж не світиться вона. Правда, блін, печально. Трошки не встиг, ну нічого. Блін, тут даже немає що дивитися, ладно, я погнав далі продавати тачки свої. Забираю щас їх із СТОшечки, відкриваю офіс, першим ділом відкрию офіс, заберу тачки, буду виставляти їх на продаж. Я тут замітив, дивіться, наш цей вже з керхера бабахає всі машинки, да? Нормально. Ладно. Значить, виставляємо на продаж. Е, так, во. Так, не в продажі. сімсот п'ятдесят вісім. сімсот п'ятдесят вісім, сімсот шістдесят можем. сімсот шістдесят три, так, все. Без фоток, без нічого, чекаємо на покупця. І ця в нас машинка... Ладно, будемо чекати клієнтів. Не знаю, чому нікого немає. Це дуже дивно. Дуже дивно, чому немає покупців. Так, і можливо... Ні, поки будемо по дві продавати. Ці всі... Так, три не продаємо і три ще залишиться нам продати. У нас дві однакові? Ні, не дві однакові. Зрозумів, окей. Тобто, чекай. О, клієнт. Йо-майо, дивіться, прикольно. Давайте зараз будемо... Клієнт пішов до аудюшки. Так, аудюшка в нас за триста з чим, а, за сімсот шістдесят стоїть. Е, так, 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 так. І п'ятсот торгуватися. Давай за сімсот п'ятдесят. Ладно, шістсот п'ятдесят. Вже так уже будь. Продамо за шістсот п'ятдесят, візьми хвилинку. Якщо у вас все, єсть. Нормально так аудюха зразу пішла, да? Нормально. Так, і, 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 і ось залишилась Феррарі, я не знаю, типу, чи получиться, чи ні. Її продать. Окей, значить, чекаємо наступних клієнтів. Можна, кстати, вже під'їхати на другій машинці. Зараз ми це все поставимо.
І будемо її продавати. Вроді ці не сильно там такі рідкісні машинки в нас. Но все-таки. Так, сюди. Все, стій, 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 стій. Все, вона є, зупинилася. Тапчик, відкриваємо. Через планшетик все робимо. Так, дивимося, обновляємося. Автомобільчики є. Е, так, що в нас тут? Ford Escort, за скільки? сорок тисяч можемо його поставити. сорок, раз, два, три. Все, да. Сюди є таке. Чекаємо тепер наступних клієнтів. Мені цікаво, чому Феррарі оця, чи хто у нас там не продається. За скільки ми її виставили взагалі? Так. п'ятсот сорок дев'ять. п'ятсот сорок дев'ять. Ладно, давайте зараз ми її отак зробимо. Ще раз е, подивимося, що в неї взагалі тут відбувається. Тому що мені чомусь це не дуже подобається. Ні, все нормально. Фари вже не світять. Окей. Дивно, дуже дивно. Окей, давай п'ятсот сорок дев'ять так і ставимо. п'ятсот сорок дев'ять, раз, два, три. Єсть. Все. Чекаємо покупців. За сьогоднішній день ми заробили шістсот п'ятдесят тисяч гривників. Непогано. Так, це ми те, що продали місце на ринку. Ладно, місце на ринку ми не будемо туди їхати на автомобільний ринок, тому що лучше нам зробити аукціончик і витягнути прикольні машинки в тому плані, що... Так, сміття я тобі допоможу. О, цей вже зразу миє машинки, молодець. Кидать смітник, а я десь, десь щось провтикав, да, походу, чи ні? Ладно, хай він миє, ми чекаємо клієнтів, зараз я ці сам машинки сполосну. І так, у нас підійшов клієнт до нашої Феррарки. Подивимося, скільки він хоче за неї отбашлять. Алло. Алло, алло. А як з тобою поговорити? Алло. Во. Не міг зловити. Так, п'ятсот сорок дев'ять. Скільки ти даєш за неї? Е, чотириста сорок шість, торгуватися п'ятсот сорок вісім. Давай. п'ятсот, так, підожди. Ти, ти чотириста сорок шість даєш. Ти куди пішов? Вийди на двір. Розмова. чотириста шістнадцять не продавать. Е, так, так, так. Окей, з тобою далі розмовляємо. М-м- так, і ти скільки даєш? чотириста сорок шість, торгуватися. Давай п'ятсот п'ятдесят. Ой, п'ятсот п'ятдесят, да? Нормально. п'ятсот двадцять п'ять і забираєш. Ні? Чи не забираєш?
Просто вона вже в нас сильно. Ну, давай за п'ятсот. п'ятсот. Думаю, тобі це... Во, нормально. Окей. Я чисто зараз всі тачки продаю, щоб е- звільнити офіс. Тобто, щоб накупити нові машинки. Так, у нас зараз є машинка, зараз я іншу мию і будемо продавати. Так, виставляємо на продаж машинку. А, ні, мені не це потрібно, назад. Щось планшетик трошки виділується, ну да ладно. Треба їм це пофіксити. Ну, вони самі писали, що... Так, за скільки ми її за сто п'ятдесят купили? триста двадцять п'ять. триста двадцять п'ять тисяч. Продати. Все, тепер чекаємо інших клієнтів. Я поки іншими машинками займуся, досвід собі. Так, що там у нас досвід? Окей. І в нас десь тут інвентар був, тільки я не пам'ятаю, як його відкрити. Е, а як його відкрити? Це не то. Хм, цікаво. Так, тим часом у нас клієнт на офісі, по яку він машинку прийшов, по оцю, да? Окей. За скільки ти їх хочеш забрати? Давай так. триста двадцять п'ять, двісті п'ятнадцять, за триста забирай чисто. Отдаю. триста тисяч. Думаю, типа ти, ти сімдесят п'ять там з копійками. Чего? двісті вісімдесят. Забирай. двісті п'ятдесят. Не, давайте двісті шістдесят. Можна, бо може, якщо він зараз забере, можна було за двісті сімдесят, мабуть, продати, да? Ні? двісті п'ятнадцять не продавати, до побачення. Ще ось клієнт підійшов. Пхі, подумаєш. Якщо тобі не продам, то іншій... Ой, то іншій людині продам. Розмова, так, триста двадцять п'ять, давай. Скільки? двісті сорок три, уже що-то? Що-то з чим-то. триста двадцять тисяч. Забирай чисто її. Ага, триста десять. двісті дев'яносто п'ять. Так, ні? Ладно, двісті вісімдесят. Забирай і до побачення. Є, сюди. Ого, то тут нормально, кстати, по цю машинку були прийшли людей. Просто я не бачив. Так, розмова. А ти чого я не можу з тобою поговорити? Алло. Ну ладно, постій, подумай над своєю поведінкою. Е, так, сорок тисяч. Ти за скільки їх забираєш?
двадцять чотири, підожди, назад, двадцять чотири. А ти скільки даєш? двадцять чотири, да, там дають мені? Угу. двадцять сім, торгуватися, за тридцять п'ять забирай. Ой, тридцять п'ять. О, все нормально. І по рукам. тридцять два. Все, нормально. Все, ми всі машини продали. Нормально, зараз ми бистренько всі ці тачки. Так, зараз подивимося, що в нас тут. Машина. Вроді чистенька. Чистенька, сюди. Все? Це всі тачки, які в мене були, я їх зараз продам і все? Прикол. Прикол, прикол, прикол. Окей. Давай ставимо її тут. Так, виставляємо на продаж. Де наш цей мега пушечний планшет? За скільки ми її? п'ятдесят дев'ять? Вона сто п'ятнадцять. Давай сто п'ятнадцять. Все, є таке діло. Чекаємо клієнта і ввечері пото-, потім, може, підемо. Хоча можемо зараз зганять, поки клієнта там немає, подивитися, що тут заспавнилося в нас на самій розборочці. О, ну, нормально, кстати, ось дивіться, руль. Е, руль, руль, руль. І все, да? Більше я нічого тут не бачу. Окей, достаємо кувалдінг і починаємо шмалять по машинки. Во, все, так, у нас вже там, ой, клієнтик є. Давайте зараз бистренько це все позбираємо. Зараз ми це все бистренько збираємо, продаємо і біжимо обслуговувати наших клієнтів. Було б прикольно, якщо б ще наш чудик продавав, типа, ці машинки. Було б вообще чудово, можна було б понаймати якогось працівника. Ну, кстати, треба буде подивитися по досвіду, що там в нього в наступному рівні відкривається. Можливо, він буде продавати їх. Все, сто тридцять гривників є. Біжим, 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 біжим. У нас Супра. Залишилась тільки Супра. І все, скільки клієнтів? Е, один клієнт. Гм, прикольно. Ну, окей. Скільки ти даєш за цю тачку? Тачка вообще пушечна. сто п'ятнадцять, вісімдесят дев'ять, торгуватися за сотень, чувак. Оп. Все, нормально, да? У мене машинки закінчилися. Ладно, чекаємо тоді завершення цього дня. Можливо, щось так, понеділок в нас, можливо, щось добавили. Но це не точно.
Машинки всі помив. Так, що в нас тут? Суперпрацівник викон... так, використовує машини для прання, промиває автомобіль швидше. Ага, тобто в нього немає цієї можливості, щоб їх продавати. М-м, а в офісі ми ж можемо улучшити наш офіс. Е, так, оновлення. Так, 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 це все в мене є, буксировочні є. Прикраси, редагування, прикраси. Хаус. Ага, ще в нас дома немає. Треба буде це виправити. Комп'ютер, прикраси, лідер, редагування офісу. Так, закрити, увійдіть в режим редагування. Угу, я зрозумів. Ну, по суті, да, нам потрібно вже закривати офіс. Вже в нас машинок немає. Офіс, кстати, брудний так і залишився. Хоча де щось залагало, окей. Так, що ми бачимо? Редагування. А можна якось... Е, так, оновлення офісу. Площа п'ятсот. Єсть і лямчик. Все. Все, ми купили? Чи ні? Онови-, оновлення офісу, забарвлення, редагування, оновлення офісу. Площа в нас уже велика. Все. Получається, що? Нам залишається тільки зробити трішечки марафет тут навести. Ну, давайте це зробимо зараз, хвилинку. Так, сьогодні ми заробили дев'ятсот, ну, почти лямчик, да, дев'ятсот дванадцять тисяч. Е, офіс я ще не, так, у вас не оплачені рахунки. Давайте це ми зробимо. Значить, тут, якщо не помиляюсь, сюди, банк. Ох, йо, очікую ще процентні ставки, у вас не оплачені рахунки. Є неоплачені рахунки, законопроекти, оплатити, банк. Що тут в банку? Вітати. А, підожди. Е, сума, яку потрібно повернути. Щотижневий платіж. тисяча сто. Застосувати. Алло. Сума, яку потрібно повернути. А на що це? Щось нічого не зрозумів, но ладно. Тут же я нічого правильно не брав? Нічого. Автомобілі. Так, це не продається, не продається, Нісанчик не продається. Е, окей, давайте обратно лягаємо спати.
Sleep дванадцять, а після дванадцяти. Окей, чекаємо дванадцять годин і будемо далі, ну, там вівторок у нас повинен бути. І там у нас повинен взагалі бути аукціончик, якщо я не помиляюся. В общем, зараз ждемо дванадцять годин, лягаємо спати. Е, в наступній серії ми чисто зробимо її для того, щоб переробити наш офіс, тому що це буде, ну, це займе дуже багато часу. Серію я поки не завершую, поки ми не відвідаємо нормальний аукціон, бо один аукціон можна вважати, що я вже прошляпив, так сказати. Но зараз е, цей аукціон пройде, можливо, якусь машинку цікаву купимо і будемо завершувати цю серію. До початку аукціону у нас залишається три секунди, значить ждемо. Зараз подивимося, що буде за перша машинка. О, так це цю тачку ми зараз будемо взагалі битися, тому що вона, ну, нормально так коштує. Погнали. Dodge River. Ferrari там, ну, нормально, да. Так, головне не переборщить. Все, забрали. Дальше. Супер. Тоже заберем. Ми її можемо нормально, кстати, стан неї вообще чудовий. Забираємо. Я чисто зараз все скуплю. Ну. Та йо-моє. Все, шістдесят п'ять, тут що в нас? Ні, це нас не цікавить, ми її пропускаємо. І тут у нас, це що таке за тачка така? B M W. М-м, можемо, кстати, беху взяти. Вона не сильно то дорога. По приколу зараз ми її візьмемо чисто. Її треба буде відремонтувати і все. Ну і фарбувати. Ставимо. Давай. Блін, щось мені здається, що вона дорого нам обійдеться. Ні, нормально. Так, ви знайшли частину зі своєї машини, ви купили машину. О, нормально. Опа, в нас дивіться, що є. Один, тут скільки розблокувати. Все. У нас наш співробітник, можна так сказати, що він повністю прокачаний. Тепер давайте подивимося, скільки ми е, ну, в плюсі, так. Nissan Mazda Fiat. Ми його купили за двісті два. Е, трошечки, да, окей.
Е, трішки переплатили, нічого, Тойоту ми купили за тут шістдесят два, за шістдесят п'ять, окей. І, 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 і Беху ми купили за п'ятнадцять, вроді би, да? Зараз дивимося, тринадцять, вона коштує чотирнадцять, оце ми в плюсі. Тобто зараз я їх бистренько помию і будемо завершувати цю серію. Так, всі тачки я вже відремонтував, ну майже там вони вже в нас на СТО, і ми продаємо на сто гривників, ми металу здали. Ну, а на цьому ми можемо завершувати цю серію, вона у нас була продуктивна. Правда, шкода, що на перший аукціон я не встиг, можливо, там була рідкісна тачка, но нічого страшного. Тому ви були на каналі ІгроБудка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І до зустрічі до наступного відео на каналі.